Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Надією. Сьогодні у нас 6 жовтня і вже прийшов час звітувати у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв 2023». Досить цікавий спільник, досить такий спільник з родзинками, спільник яскравий, спільник надихаючий. І такий, знаєте, той спільник, який виводить нас зі стану такої ностальгії за літом. Тому що розпочинався він на початку серпня, тобто влітку, і продовжувався ще один осінній місяць – вересень. Вересень нас в цьому році порадував теплою погодою, яскравим сонечком, ще майже не жовтим листям, <laughs> тому що дуже часто вже в вересні жовтіє багато листя, а на даний час ще поки що листячко тримається на деревах, де-не-де тільки починає жовтіти, багряніти. Але ми свій спільний проект завершили, він добіг кінця і потрібно зробити звітне відео, показати готові роботи, звісно, якщо вони є, і нагадати про себе, що ми ж таки не зникли, ми тут. У мене в цьому спільному проєкті було два відео попередніх, це вступне відео було і було відео проміжне, де я показувала свої просування. В цьому ж відео ви побачите, що я робила, які були у мене осінні справи, які я готую страви <laughs> осінні, і покажу, що ж я зв'язала, для чого ми тут зібралися. Тому не перемикайтеся. Запрошую вас перейти в опис під даним відео і погуляти по каналах дівчаток та сторіночках Інстаграм. Там досить красиві, різнобарвні роботи, надихаючі роботи. Ви, може, для себе щось почерпнете цікаве. І так, в рамках цього спільного проєкту були категорії дівчатка-організатори, а це Маруся з Марусиної скриньки рукоділля, канал цікавий, креативний, вона в'яже неймовірно велику кількість речей, де вона бере натхнення, бажання і час це все творити <laughs> і витворяти, я навіть не знаю. І ще одна не менш талановита майстриня, яка нещодавно змінила свій канал і кількість її підписників невпинно зростає, це канал «Мій творчий простір» Ліна Сергієнко. Вона також дуже креативна, цікава і надихаюча особистість, тому також запрошую переходити до неї на канал та надихатися. Ще до дівчаток приєдналися спонсори, які будуть радувати учасників спільного проєкту якимись цікавими подаруночками. Досить велика кількість буде нагород, там і за цікаві фото, і ще там, ну, одним словом, дівчата будуть обирати своїх переможців. Тому надіюся, що дане відео вам сподобається, а я переходжу до звітування. Перед собою ви бачите бактус, який я вам показувала. Я його дов'язала, пряжу вив'язала в нуль. Досить гарний, цікавий майстер-клас. Цей майстер-клас я виграла на просторах Інстаграм. Я посилання на сторіночку Інстаграм автора даної шалі, тому що це у неї була шаль. Я посилання, звісно, дам. Дуже гарний візерунок, дуже легко в'яжеться, тому кому цікаво, можна, звісно, придбати цей майстер-клас і зв'язати таку цікаву, гарну річ. В мене, на жаль, пряжі на шаль не вистачило. Ну, я так, в принципі, і була впевнена, що її не вистачить, але бактус вийшов досить-досить гарним. Я планую цей бактус на подарунок. Не знаю, коли він поїде до своєї власниці.
Але я його в'язала на подаруночок. Тому ось така у мене робота. Я вам, звісно, вставлю фото цієї роботи в розгорнутому вигляді, тому що наш простір на столі не зовсім дозволяє розгорнути цю річ і показати в повній красі. Я відзняла невеличке відео на природі, також зробила фото, тому я думаю, що зараз я вам вставлю це відео і ви подивитеся. Ось такий вийшов бактус. Надіюся, майбутній власниці він сподобається. А я з вас запрошую до наступної своєї роботи. Ага, до речі, цю роботу я зв'язала в рамках проекту «Осінь – найкраща пора для натхнення». Я не знала ще, до якої категорії віднести. Ну, я думаю, там, мабуть, плечові вироби були заявлені, але все-таки я вважаю, що і бактус можна віднести до цієї категорії. Саме назва цієї категорії, мені <laughs> здається, що бактус даного кольору підходить під цю категорію. Даний бактус в'язався, я вже говорила, по опису. Опис є у майстрині. Шаль називається шаль конвалія. Опис зрозумілий, класний, тому кому цікаво, ще раз нагадаю, переходьте і Можете придбати даний опис у автора цієї шалі. Так, переходимо далі. Далі я заявляла, що буду в'язати павутинку для своєї доньки з ось цієї пряжі. Але в другому відео я, здається, говорила, що донька сказала, що їй поки що павутинка не потрібна, не в'яжи. Ну, передумала. Дитина, що зробиш? Не потрібна, то не потрібна. Для сина я заявляла в'язати шкарпетки. Шкарпетки я зв'язала, але вони виявилися не для сина. <laughs> Не знаю чому, але <laughs> як я рахувала, як я міряла, але вони на нього трішки малуваті. І я вирішила, що <clears throat> я для сина зв'яжу інші шкарпетки, а ці будуть на подаруночок. Це я в'язала з пряжі подарованої пряжі, або ж, можливо, залишаться чоловікові, якщо йому сподобаються і поміряє, хоча повинні, я думаю, підійти. Так, в'язала я з пряжі подарованої, етикеточки на ній не було. Досить гарна пряжа в роботі. Гарно мені дуже подобається, як лягають секції, але у неї є одне велике але, і я його побачила вже тоді, коли вкинула прати дані шкарпетки. І це але виявляється в тому, що дані шкарпетки дуже й дуже віддають свій колір. Вода була просто синюща, з такого зелено-синього забарвлення, знаєте, як морська така хвиля. І тому трішки таке, знаєте, розчарування. Я, звісно, додала оцту, прала їх в оцті трішки, але я, ну, не знаю, пряжа трішки змінила свій фактичний колір, який був до прання. Ну, але що зробиш? Від цього ніхто не застрахований. Шкода, що хороша пряжа може ось так. Це в мене другий такий вже випадок, що і саме от з такими зеленкуватими кольорами. Я не знаю чому, це навіть не можу пояснити цього. Так що готова робота є. Я, звісно, вставлю також відео вам, ви подивитесь, я знімала на природі. Тому, я думаю, буде цікаво. На ніжці, звісно, немає в мене, тому що на сина вони малуваті, немає сенсу, резону вам їх показувати, як вони на ньому виглядають. На чоловіка поки що приміряти не можу, тому є, що є. Показую, як є. Так що готова робота ще одна є в даному спільному проєкті. І зараз я запрошую подивитися, як же вони виглядають на природі.
Ось так, дівчатка, ще одна готова робота, і на цьому, ну, невеличкі такі мої, <laughs> не зовсім вдалі мої звершення. Далі я заявляла ще, що я буду намагатися завершити свій полосатий джемпер. Я сьогодні, коли готувалася до відео, ну як готувалася, я намагалася згадати, що я показувала в минулому відео, які в мене були просування. І зараз я вам покажу. Я, чесно кажучи, була вражена, що на початку вересня у мене взагалі була тільки відв'язаний росточок. Тому я, знаєте, так подивилась на свою роботу і думаю, що я досить багато пров'язала. Це ось у мене вже тіло у мене завершене. Рукавчик почала інший в'язати, і один ось буквально сьогодні я дов'язала. Ну, що я вам скажу, досить така робота довга, нудненька. Нудненька, тому що це лицьова гладь. Я хоч і намагалась якось себе розвеселити нею. Добавила тут хелікс, на цей хелікс є майстер-клас, як я зв'язала. Даний джемпер в'яжеться досить довго, тому що я відзняла майстер-клас на ось ці регланні лінії. Вже вони є на каналі, можете переходити, користуватися, це абсолютно безкоштовно. Є на хибну кетлівку майстер-клас, тобто, хто не знає, як в'язати, можете переходити, користуватися. Є майстер-клас на розрахунок реглану і як розрахувати, як розподілити петлі. Тому також, будь ласка, переходьте, кому цікаво, можете скористатися даними майстер-класами. Я буду тільки рада. І якщо ви будете залишати коментарі, то це також дуже гарно просуває наш україномовний контент. А я буду в'язати інший рукавчик. І, звісно, вам, коли готова робота буде готовою роботою, я її покажу на собі. Поки що я з цим, як у мене просувається робота, я задоволена.
Так що ось такі у мене справи, дівчатка, з цим спільним проектом. Я щиро дякую організаторам, а також дівчаткам-учасникам за підтримку, за спілкування, тепле спілкування в чаті. В чаті вже дівчатка створили гілку фотоготових робіт, куди ми до 7 числа повинні відзвітувати, показати свої готові роботи. Чесно кажучи, я вчора заходила, дивилася, ну, дуже багато креативних і класних робіт. Дівчатка гарно пов'язали. У кого був час, бажання і натхнення, ті нав'язали купу прекрасних речей, тому прошу, переходьте. Організаторам хочу побажати натхнення на проведення наступних таких вернісажів, щоб це був не останній вернісаж. Бажаю на наступний рік продовжити в тому ж дусі, або ж навіть покращити. Кількість учасників була досить великою. Я приймала участь в такому вернісажі вперше, тому що в минулому році я трішки взівала, <laughs> скажімо так. Мої роботи досить невеликі, досить непродуктивна моя праця була ці 2 місяці, але ну, зробиш, що зробиш. А чим я займалася, я вам зараз вставлю відео. Ось так, дівчатка, проходять мої вихідні. І, ну, це не завжди так, це одні вихідні так були. Серпень був досить насичений іншими помідорними роботами. І тому також були картопляні роботи у вересні, і в жовтні в нас були вже роботи з збору урожаю гарбузиків. Гарбузики нас в цьому році дуже і дуже порадували. Вони досить великі. Будуть тваринки їсти їх. Ну і не тільки тваринки, людинки також. До речі, на каналі я випустила відео, де розповідаю, як я готую гарбузову кашу в рубриці «Смаколики». Будь ласка, переходьте, дивіться та смакуйте. Ще хочу вам показати, що у мене одним із Однією з моїх улюблених справ це є випічка бісквіту. Точніше, це шарлотка, тобто бісквіт з яблуками. І зараз я вам покажу, яка вона в мене виходить. Ще однією стравою осені, яка мені дуже подобається, є шарлотка. Ось така щойно спечена, смачненька шарлотка з яблучками. Будемо смакувати. Осінь нас балує своїми дарами. Шарлотка виявилася досить і досить смачненькою, тому що вона буквально в той день і закінчилася, коли я її спекла. А вам я бажаю смакувати, надихатися, не впадати в хандру, не впадати в відчай, жити, продовжувати жити, творити, кохати і любити. Всього вам доброго, до побачення, до скорих зустрічей. І не забудьте поставити вподобайку та залишити цікавий, натхненний коментар. Дякую вам!